Говорити українською правильно навчають у Прилуцькій міській центральній бібліотеці імені Забашти. Слухачам літніх курсів буде прочитано 8 лекцій з української мови, розповідає докторка педагогічних наук, викладачка педколеджу Наталія Грона.
Важко говорити ще, які теми складніші, які простіші, тому що ще було одне заняття. Але я думаю, що орфографії ми приділимо більше уваги, тому що орфографія на сьогодні вимагає більшої уваги, тому що на часі нові зміни. І лексичний матеріал, адже мовлення прилучан потребує шліфування, бо неправильне вживання словосполучень, поєднання їх у речень і, звичайно, мова реклами говорить про те, що таких помилок на сьогодні припускаємося ми найбільше.
Серед слухачів Наталії Грони прилучани та переселенці, які протягом всього мовного курсу мають не лише покращити свої знання з рідної мови, а й навчитися взаємодіяти між собою. На цьому наголошує директорка бібліотеки Людмила Зубко.
В рамках реалізації проекту Центр соціального згуртування «Сильні разом» заплановано цикл цікавих заходів для підвищення згуртованості внутрішньопереміщених осіб і жителів міста Прилуки. Це і зустрічі з психологом, консультації юриста, це майстер-класи. Тобто цикл цікавих заходів для покращення комунікації, згуртованості, адаптованості внутрішньопереміщених осіб в життя громади.
У кожного з присутніх на лекції своя мета – поглибити знання, вдосконалити вимову або пригадати давно забутий шкільний матеріал.
У мене є донька, яка навчається, перейшла у п'ятий клас, і потрібно самі щось поглиблювати, знати, щоб навчати правильно дитину.
Курси української мови на базі Центральної бібліотеки триватимуть 2 місяці. Планується одна зустріч на тиждень. Наталія Грона весь час викладатиме на волонтерських засадах.
Я за фахом вчитель, я люблю свою роботу вчительську, я люблю українську мову і думаю, на сьогодні кожен робить невеличкий внесок у те величезне майбутнє, у ту перемогу, яку ми всі чекаємо.
До речі, 16 місяців тому Наталія Грона у Центральній бібліотеці вже проводила подібні лекції, тоді їх перервала велика війна.